Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Сьогодні я вам пропоную малювати нетрадиційною технікою – пальчиками. А що саме ми будемо малювати? Послухайте та відгадайте загадку. Тільки слухайте уважніше.
В неї гарний пишний вітик і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Відгадали, хто це? Молодці!
Так, дітки, це ялинка. Подивіться, в мене теж є ялинка, але чомусь вона сумна, тому що на неї не вистачає ліхтариків. Дітки, а давайте ми разом з вами запалимо вогники веселі на ялинці. Ну що, почнемо? Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з зображенням ялинки, фарби червоного кольору, синього кольору, жовтого кольору та вологі серветки. Спочатку набираємо на пальчик фарбу червоного кольору та по всій ялинці ставимо відбитки. Ось так ми запалюємо вогники червоного кольору. Витираємо пальчик вологої серветки від фарби. Тепер запалюємо жовтого кольору вогники. Так само, як і червоного кольору. Витираємо пальчик. І тепер ми запалюємо вогники синього кольору.
Ось така гарна святкова ялинка вийшла у мене. А я вам пропоную разом з батьками спробувати теж запалити вогники на ваших ялинках. Чекаю ваших робіт. Щасливих та веселих свят вам! До побачення!